Розглянувши заяву е, командира, тимчасово виконуючого обов'язки командира батальйону військової частини А сімдесят вісімдесят чотири майора Данченка від тридцять першого серпня дві тисячі двадцять другого року у зв'язку з наявною потребою у закупівлі матеріалів для заміни внутрішніх мереж теплопостачання будівлі військової частини А сімдесят вісімдесят чотири. Ці потреби виникли в процесі ремонту системи опалення. Даним проектом рішення пропонується затвердити перелік та обсяг закупівель товарів, робіт і послуг для військової частини А сімдесят вісімдесят чотири згідно додатку. Придбання товарів, вартість яких становить або перевищує п'ятдесят тисяч гривень, здійснити з використанням електронного каталогу або порядку проведення спрощених закупівель, встановленого законом про публічні закупівлі. Мова йде про матеріали для системи опалення, це радіатори, кріплення, комплекти заглушок, кутники, переходники, муфти, тройники і так далі, і крани. Про суму мова й не йде, сума буде визначена під час проведення закупівлі. Тут йде мова про задоволення заявки по видам обладнання та по кількості. Прошу підтримати даний проект рішення.